У Полтаві якийсь мужик намагався потрапити на прийом до мера міста.
Двері виявилися зачиненими. Телефон Олександра Мамая не відповідав. Тоді народний обранець вирішив взяти кабінет штурмом.
А то що, у нас вже так можна? Ламати двері мера Сокирова, якщо він не відчиняє?
Оце рубаю вікно до Мамая. Як Петро Перший рубав вікно в Європу.
А що це взагалі за мужик? Пан Каплін з блоку Петра Порошенка?
Двері зламали. Мітингувальники зайшли в кабінет і засіяли його сіллю. Мовляв, мер не бореться з ожеледицею у місті.
Стоп! А це вже пряме порушення закону. Закону про авторські права. Він же вкрав у Ляшка його сценічний образ. Пане Каплін, якщо ви хочете стати таким королем епатажу, як Ляшко, то вам ще багато через що треба пройти.
Боря, ти не то робиш.
Але у пана Капліна, схоже, є всі можливості затьмарити оцю фразу пана Ляшка.
Боря, ти не то робиш.
Можливо, саме зараз ми слідкуємо за появою нового мему. Саша, сіль давайте!
Саша, ми будемо його ждати там. Сіль давайте.
Пане Каплін, може, не варто слухати ще свого ідейного натхненника у всьому?
Хай вони насиплять собі солі на одне місце.
Давайте сіль. Сіль спочатку дай.
Врешті-решт, це може бути просто боляче. Хоча, можливо, в чомусь сіль?
Саша, ми будемо його ждати там. Сіль давайте.
Я от що вам скажу. Ви не те, щоб політик-популіст і не те, щоб радикал, пане Каплін. Ви популітик-радикаплін.